першого жовтня в Україні офіційно стартував опалювальний сезон. І деякі категорії населення, які самотужки не спроможні оплатити комунальні послуги, отримують субсидії. З січня цього року увесь процес надання субсидій за житлово-комунальні послуги здійснюють органи Пенсійного фонду України. Що нового у цьому опалювальному сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, запитаємо у сервісному центрі. Світлано Дмитрівно, вітаємо вас. Отже, розпочався опалювальний сезон, офіційно це перше жовтня. І що нового цьогоріч при призначенні субсидій? Чи потрібно звертатися особисто, якщо в минулі опалювальні сезони людина мала субсидію?
Ну, цього року е, опалювальний сезон ще не почався, розпочався, хоча для субсидій е, цей сезон розпочинається з першого жовтня і закінчується тридцятого квітня наступного року. Для перепризначення субсидій на опалювальний період цього року не потрібно звертатися громадянам, в яких призначена субсидія була на неопалювальний, тобто влітку вони отримали субсидію. А також є такі категорії громадян, яким призначена нульова субсидія, тобто їхній дохід дозволяв їм сплачувати <clears throat> житлово-комунальні послуги і субсидія призначення, але в нульовому розмірі. Ці дві категорії громадян, їм не потрібно звертатися, їм буде автоматично перепризначена субсидія. Але є категорії громадян, яким все ж таки треба буде подати по-новому весь пакет документів. Це домогосподарства, в яких відбулися зміни в складі зареєстрованих, чи соціальний стан змінився. Є також домогосподарства, в яких внутрішньо переміщені особи, домогосподарства, які орендують житло і мають договір оренди. Багато таких є домогосподарств, в яких фактична кількість проживаючих менша, ніж фактична кількість зареєстрованих. Їм обов'язково потрібно буде подати новий пакет документів і е, на призначення житлової субсидії на опалювальний період.
Куди ці всі документи потрібно подавати і де взнати перелік необхідних документів?
Ну, е, <clears throat> громадяни можуть різними способами подати документи для призначення субсидії. Порядок не змінився, тобто вони можуть, сільські місцевості подають до старостинських округів. В кожному селі, так як колись була сільська рада, є уповноважені особи, які приймають документи від громадян. Також подати можуть в ЦНАПах, це в Підкамені є центр надання послуг, в Заболотцях центр надання послуг, а також Бродівська міська рада має центр надання послуг. Крім того, пакет документів можна подати і в сервісні центри пенсійного фонду, можна заяву <clears throat> вислати поштою, також можна подати в Дії, або онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. Тобто методів, шляхів подачі є досить багато. І громадянин кожен вирішує, як йому подати ці документи.
Якщо була заборгованість комунальних послуг, чи, ну, чи навіть на даний час є, чи призначається субсидія? Як це впливає?
Якщо громадяни мали заборгованість по житлово-комунальних послугах, їм також необхідно подати новий пакет документів на опалювальний період, якщо вони її погасили. При цьому обов'язково необхідна довідка з тої організації, які вони мали заборгованість, що заборгованість погашена. Тобто, якщо на сьогодні на, <clears throat> немає вже боргу, <clears throat> ці громадяни можуть претендувати на призначення субсидій.
Що враховується при наданні субсидій?
Цього року на опалювальний період буде враховано доходи за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Це перший, другий квартал. Доходи пенсіонерів будуть враховані в розмірі серпневої пенсійної виплати, тобто за один місяць. Працюючих підприємців і працюючі громадяни застраховані, це буде перший, другий квартал, тобто перше півріччя, а пенсіонери – це є серпневий розмір пенсії.
Ще таке запитання щодо субсидій для внутрішньо переміщених осіб. Чи мало з них орендує житло? Чи мають вони право на отримання субсидії?
Внутрішньо переміщені особи мають право на отримання субсидії, і їм також необхідно обов'язково подавати як на опалювальний період, так і на неопалювальний, пред'явивши при цьому довідку внутрішньо переміщеної особи, де вказано, де вони проживають. За тим місцем реєстрації, де вони проживають, їм призначається субсидія. Якщо вони мають на це право, тобто якщо вони мають доходи, чи пенсіонери, то в основному це пенсіонери.
Це те способи подачі ті ж самі. ЦНАП, адміністративний працівник в старостаті або сервісний центр.
Ті самі способи подачі. Так, так. В старостатах, так, так, так.
Так? А якщо поштою надсилати документи, це на адресу сервісного центру.
Е, так, якщо поштою, на адресу сервісного центру місто Броди, Петра Полтави, три, або в головне управління місто Львів також можна подавати документи. Ті документи, які будуть подані заяви поштою, вони попадають все рівно в сервісний центр, і ми їх будемо обробляти.
Є ще такий вид опалення – тверде паливо. Які норми і порядок нарахування таких субсидій?
Ну, значить, на тверде паливо субсидія нараховується протягом року. Ну, один раз подають <clears throat> громадяни, які мають на це право і бажають, тобто подають декларацію і заяву до кінця цього року. Це на дві тисячі двадцять третій рік. Хто ще не встиг, має право зараз подати.
А якщо є е, комбіновані види палива, і газом користуються, і тверде опалення?
На комбіновані газова, значить, якщо такі види опалення, це на приготування їжі йде газ, а тверде опалення на опалення.
Зрозуміло. Можливо, ви ще на чомусь хочете акцентувати увагу споживачів житлово-комунальних послуг, то прошу.
Ну, основне, що Для одержувачів житлових послуг хочу наголосити, не створювати заборгованості. Тобто <clears throat> вже декілька років йде монетизовані субсидії, тобто на рахунки одержувачів субсидій приходить готівка на банківські рахунки, хто відкрив рахунки в банках, або через поштове відділення вони отримують. Тобто є такі категорії, які гроші отримують і не сплачують за ці комунальні послуги. Ну, в такому випадку їм буде припинена виплата субсидії, і, і тому, ну, закликаємо своєчасно сплачувати. Через те, що держава йде на зустріч громадянам, сума, наприклад, якщо цього року опалювальний сезон, ми не знаємо, коли розпочнеться, коли буде рішення адміністрації. Тобто, якщо розпочнеться навіть двадцятого чи двадцять п'ятого жовтня, а субсидія буде нарахована з шістнадцятого жовтня, і кошти перерахують людині. Тобто можна зекономити, витратити, наприклад, кошти субсидії на інші потреби.
Незважаючи на те, що субсидія – це безповоротна адресна допомога від держави, все ж таки її потрібно використовувати за призначенням.
Її потрібно за призначенням, так, так. Але якщо громадяни зекономлять, наприклад, газ чи світло, тобто в межах тої норми, вони бережуть енергоресурси, кошти, кошти від них ніхто не забирає, тобто сума, яка прийшла на рахунок, це, це є кошти цільові для, для членів того домогосподарства.
І нагадайте ще нашим глядачам, як працює ваш сервісний центр, чи має визначені дні для отримувачів субсидій і які години роботи.
Ну, сервісні центри, як і наш Бродівський, так і всі в області і в Україні, також працюють з восьмої години до вісімнадцятої години без перерви на обід. І кожного дня прийом громадян. В п'ятницю це є скорочений день з восьмої до сімнадцятої години.
Тобто визначеного дня для субсидіантів.
Для субсидіантів визначеного дня немає, але наголошую <clears throat> громадянам, що без потреби, нагальної потреби не звертатися, не створювати черг, тому що субсидія буде автоматично перерахована всім, хто має на це право. Лише ті категорії, які ми назвали, мають звернутися в свої старостати або в ЦНАПи. Ну, також можна в пенсію.
За жовтень людина отримує в листопаді субсидію.
Так, в листопаді місяці, ще я хочу наголосити, що <clears throat> субсидія буде призначена після цього, коли нам надійде інформація від Державної податкової служби про доходи застрахованих осіб, а також від пенсійного фонду про доходи пенсіонерів. Це буде орієнтовно в кінці жовтня, після двадцятого жовтня.
Дякуємо вам за те роз'яснення, яке ви надали нашим глядачам.
Що там?
Бажаємо, щоб всі були цьогоріч в теплі і щоб якнайшвидше була перемога.